Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юліана. Друзі, знову, як ви бачите, в мене нові орхідейки. Цю красуню я шукала дуже довго. Зараз, слава Богу, таки знайшла, придбала. Сьогодні її отримала. Хотіла зняти пересадку, в неї корні хороші, але тут ось якась павутинка. Я її хочу пересадити по своєму методу, так як я вам показувала в попередніх відео. Я вже приготувала. Тут, як ви бачите, той самий горщик із автополивом. На дно я вже насипала е, керамзит, поклала кокосове волокно. Далі буду сажати так, як я показувала. Друзі, чому а, не показую? Тому що в нас зараз, як ви знаєте, мабуть, по всій Україні перебої зі світлом. На жаль, немає можливості знімати. Буде, я думаю, трохи темно. У нас зараз уже вечоріє. Світло дають по декілька годин, тому потрібно все встигнути, так що знімати, мабуть, буду поетапно. У цієї орхідеєчки, як я сказала, все добре, тому показувати її пересадку я не буду. А от є в мене подарункова, вона прийшла з цією ж орхідейкою, тільки в подарунок. Вона зовсім без коренів, в неї всі корні згнивші, тут немає нічого. Розповім, що я буду робити. Я, як я вже показувала, я трішечки відсиплю ґрунту звідси, достану торфяний стаканчик, засиплю ґрунт її назад і е, замочу її отак, отак на, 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 на сантиметр десь не доверху. Замочу, я приготувала вже теплу водичку із препаратом Превікур від гнилі. Він блокує гнильові процеси, зупинить ту гниль, яка була на коренях, і не дасть їй просуватися далі до шиї і збереже квітку. Розбавляю я на літр води півтора мілілітра превікуру. Замочу хвилин на двадцять, потім зіллю і поставлю на піддончик. Більше я її трогати не буду. Буду також спостерігати, тургор у листя хороший. Якщо якась буде ситуація погана, то буду знімати відео, буду показувати, що я буду приймати в тому випадку. По тому, що в мене вийде, я зараз відключусь, все швиденько зроблю, тому що не дуже зручно. І по результату вже вам покажу. Друзі, вирішила вімкнути камеру, щоб показати коріння цієї орхідейки. Я помилилася, це не паутина, це мох, який виріс у посадці. Чому вирішила посадити? Тому що я хочу прибрати ось оці маленькі листочки, які мішають у посадці, а ще не змогла я достати до торфяного стаканчика, тому а пальцем його нащупала, він дуже-дуже мокрий. Тому я хочу все ж таки його з шиї прибрати, щоб не пішло гниль коріння і шиї орхідеї. Зараз буду потихеньку вибирати кору, щоб не пошкодити коріння, і виймати торфяний стаканчик. Друзі, хочу показати, що було у посадці. Ось отаке поросль. Це а, мох, який виріс у посадці. Ну, я прибрала, тому що я такого не люблю. Навіть а, торфяний стаканчик, він був повністю проросший цим мохом. Ось такими, бачите, порослями. Познімала малесенькі листочки, самі найменші навіть були усередині торфяного стаканчика. Так що, як, якби не зняла, то гниль би була гарантована. Зараз замочила, зараз вам покажу, замочила коріння. Де кора не відпадає, я її насильно не відриваю. А ось така. Тут превікур, як я вам казала, і а, додала також одну пачку актари.
Для того, щоб заодно протравити від насікомих. О, якраз ви бачите, он, бачите, хтось по коріннях бігає. От якраз воно і протравиться. Скоріш за все, то подури, але все ж таки потравити обов'язково треба. От бачите, бачите, як по листочкам бігають. Е, після того, як я їх посаджу, ну, цю посаджу, а ту просто замочу в цьому ж самому розчині, я поставлю їх на, вон, бачите, як хорошо видно тих комах, які тут, бачите, як їх багато. А, я поставлю на карантин окремо від усієї колекції, тому що це обов'язково, щоб оці комахи, які тут залишилися, не потрапили у основну колекцію. Це обов'язково. Поки що хай стоїть. Бачите, як вони мотаються, скільки їх там. А от якби взяли і поставили до о, більшої колекції, до своєї домашньої, то оці бусі комахи стопроцентово розбіглися по ваших орхідейках. Так що майте на увазі, навіть якщо ви не бачите, це не означає, що їх там нема. Друзі, ось так у мене вийшло посадити цю красуню. Тут проглядаються коріння, все буде гарно видно, коли вони будуть розвиватись. Єдине ще, що я зроблю, це я протру ватними дисками і спиртом. Зараз хвилинку. Трішки не підготувалася. А ось отакими ватними дисками звичайними, змоченими спиртом медичним. <clears throat> Протру листя орхідейки, кожен листочок, окремий ватний диск на кожен листочок і з обох сторін.
Для чого я це роблю? Ну, це, перш за все, це гігієна, тому що, ось як ми бачимо, ось такий грязні листочки. А по-друге, не всі шкідники, листю нічого не буде орхідеї, вона спокійно переживе до протирання спирту, тому що спирт швидко випаровується і не наносить ніякого, ніякої шкоди нашій орхідейки. А от для шкідників вони не дуже люблять спирт, тому зайвим не буде. Ось. Буду, звичайно, спостерігати. В перший полив це буде днів через три, а може навіть і чотири, тому що коріння добре напитане водою, замочувалась вона довгенько, десь більше години навіть. От. Тому поливати будемо не скоро, буду дивитися по корінню. У воду для полива буду додавати знову превікур і актару, для того, щоб протравити від шкідників. Ось. Отак ми протерли. Така вона тепер у нас чистенька, гарненька, блискуча. Поставлю її окремо від усіх своїх квітів і буду спостерігати. Щодо наступної орхідейки, то я все ж таки її вийняла, тому що оце все, що залишилося, все, що в нас залишилося. Звичайно, частина коріння ще воно згниє, це зрозуміло. Є трішки живенького коріння. Чому все ж таки достала із горщика? Тому що замітила і шкідників багато там теж, і е, дуже неприємний такий гнилосний запах звідтіля. І я не стала, вирішила все ж таки його вийняти з горщика і посадити у свій ґрунт на нарощування коріння. Як я це буду робити?
В її ж горщик, в якому вона росла, я його помила. На дно насипала керамзиту, поклала кокосове волокно для такої подушечки, щоб повітря проходило, знизу не закисало. Потім буду класти пошарово кору і мох спагмос. Я розмочила, трішки відрізала від брикету, полосочку розмочила. І зараз буду, орхідейка вже постояла певний час в актарі з превікуром. Превікур допоможе зупинити гнилосні прояви усі, а актара протравить також від шкідників. Так, це я поки що від... Ось так її обережно буду усаджувати, для того, щоб не поламати. Звичайно, я ж кажу, коріння якесь відійде, це зрозуміло, тому що е, тяжі оці, вони, о, ті, що коричневого кольору, ось бачите, де світлі є. Оце світлий тяж, це хороший, ну, він п'є воду, він працює так, як повинно. А якщо тяж коричневий, то він уже не працює. Але я його для чого залишила? Для того, щоб зафіксувати, він допоміг зафіксувати орхідейку у ґрунті. І орхідейка таким чином буде кріпше сидіти у ґрунті, що допоможе їй триматися і не гойдатися. Ось. Так, установлюю, закріплюю. Ось. І буду засипати пошарово, як я вже сказала, кору із мохом. Зараз хвилиночку. Трошки нахилю камеру, щоб було видніше. У нас уже зовсім вечір. Світло нам таки дали, але хто зна чи надовго, тому що все ж таки вимикають.
Засипаю на дно кору, так, щоб вона дно покрила. Трошки підніму орхідейку над горщиком, щоб бачити процеси. І оцей є в неї один зеленіший корінь, я його поклала до стіночок, щоб за ним спостерігати, як він себе буде поводити. Так, зараз я візьму, поставлю, щоб було зручніше. Насипала шар кори, тепер викладаю шар моху. Мох я кладу лише на край горщика. Усередину посадки я мох не кладу. Зараз кладу, вам покажу, як це виглядає. Тобто я кладу мох по периметру горщика. Під саму шийку, під саму, отут внизу, я покладу лише кору. Там моху не буде. Ось, ось отак воно виглядає. Як ви бачите, мох лежить лише по периметру. Він буде допомагати піднімати вологу. Поливати я буду лише проливом цю орхідейку. Чому проливом? Ну, цього буде достатньо, тому що мох буде піднімати вологу і розподіляти її рівномірно по посадці. Ось так. Кору підкладаю під шийку для того, щоб не попав туди мох. І намагаюся підкласти так, щоб орхідейка не хиталася.
Ось. Побачила, що вода попала у серединку, то я ватним диском швиденько її вимокую, для того, щоб вона там не стояла. Ось так. І кладу ще мох. Буквально трішки. Таку реанімацію я вже робила, але м- все залежить від того, як поведе себе сама орхідейка, тобто від сорту. Це теж багато залежить. Ось. Один сорт може відразу відреагувати добре і піти рости, а інший, ось у нас вийшло, бачите, шарами. І таким чином вона буде стояти. Я її поставлю у горщик. Треба буде знайти так, щоб а, горщик був вищий, ніж орхідейка, і оці листячко стояло отак догори, підтримую, щоб підтримував горщик а, листя орхідеї. Ось така вийшла посадочка пошарова. І цій орхідейки я також протру листячко спиртом, змінюючи при цьому а, тампон для того, щоб, ну, можна, якщо їх небагато, то можна робити ще ось так, розділяючи і витираючи іншим боком.
Тургор в орхідейки поки що нормальний, хороший, але ситуація може змінитися. Будемо спостерігати. Якщо тургор буде падати, то я підставлю під листя палички для того, щоб вони стояли, і обкладу ватними дисками, змоченими у якому-небудь препараті або просто в звичайній воді. Ось такі у нас вийшли посадочки. Сподіваюся, що орхідейкам сподобається і все буде в них добре. Я вам не сказала, оцей красень, це орхідейка називається Скульптор. А цей бігліпчик у мене, на жаль, без назви. Сподіваюсь, буде у нього все добре і він почне нарощувати коріння. На цьому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною разом, додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних відео. Попереду багато цікавого.